У львівських школах розпочався навчальний рік. У будинку у центрі Львова, який обвалився минулого тижня, тривають протиаварійні роботи. У Львові зустріли спортсменів, що представляли Україну на іграх воїнів у США.
Із букетами та у вишиванках батьки з дітками вранці поспішають до школи. До цієї львівської школи на скорочену урочисту частину йдуть лише першокласники та випускники.
Ну, якось не так, як в звичайні мирні часи, тривога якась є. Нам дали інструкції, повинен бути урок тренувальний з евакуації в укриття. Ніби мало би бути все добре.
Учні збираються перед входом до школи. Серед них двоє першокласників – Іван і Матвій Тимченко із Херсона. Їхня мама розповідає, до 24 лютого готували дітей до навчання у херсонській школі, а сьогодні йдуть уже в найближчу до нового дому – школу у Львові.
Найближче додому. Найближче додому і з міркувань безпеки я можу бути біля дітей, бо ми біжали від такої жахливої. Ми 18 днів перебували в зоні бойових дій. Ми все бачили. І потім наше місто в заручниках. І ми те теж відчули, і коли ми тікали, не було зелених коридорів, ми вийшли з валізкою без жодних гарантій. Оце просто вийшли і з надією, що нас не в якусь там ДНРівську бананову республіку перевезуть, нам не давали гарантій. Так що ми доїхали.
Далі батьки чекають під дверима, а школярів заводять до їхніх класів на урок. Після нього і для батьків, і для дітей організували навчальну евакуацію.
Ми в часі розвели всіх діток інших класів для того, щоб діти могли провести перший урок. Сьогодні обов'язково в нас є запланована евакуація з дітьми. Діти з батьками евакуюються в укриття, така тренувальна, навчальна евакуація, для того, щоб дітки бачили, щоб їм було і дорога до укриття була зрозумілою, знайомою, щоб вони знали, де їхнє місце є.
Усі за командою мали перейти до укриття, що розташоване поруч із школою. Сам навчальний заклад відповідного приміщення для такої кількості учнів не має.
Ну, мають бути ніби ще лавки. От дітям роздали пледи без сирени і в спокої евакуація відбувається по одному, а коли буде сирена і діти будуть в паніці, це буде трошки по-іншому.
Школярам радять мати із собою наплічники безпеки і пояснюють, що там має бути.
Питна вода в невеликій кількості, снеки, перекус, змінна білизна, Іграшка або річ, яка є улюбленою у школяра, і в обов'язковому порядку це контакти, нотатки з контактами батьків або інших осіб, які будуть на постійному зв'язку.
Загалом щодо урочистостей і лінійок з нагоди 1 вересня, то кожна школа сама вирішувала, чи доцільно проводити якісь заходи і в який день.
Кожна школа визначає сама абсолютно, без жодних якихось там вказівок управління освіти або інших там органів. От є школи, які вчора проводили вже якісь заходи собі, є школи, які 2 дні тому проводили, є школи, які сьогодні проводять. Тому, власне, кожна школа тут індивідуально вирішується. Звичайно, що ми рекомендували не проводити жодних великих масових заходів. Першокласників цього року ми маємо близько 8 тисяч, і дітей, які приїхали з інших областей, ми маємо близько 350. Але ця цифра постійно змінюється.
Навчання від сьогодні розпочинається у львівських школах у різних форматах. Хтось вчитиметься офлайн, інші онлайн, хтось у дві зміни, а деякі школи матимуть змішану форму навчання. Ірина Мочульська, Ольга Іващук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Військовослужбовці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади привітали школярів із новим навчальним роком. Бійці кажуть, зроблять усе можливе, аби захистити дітей, які після перемоги відбудовуватимуть країну.
Привіт, хлопці і дівчата. Перш за все, хочу привітати вас з 1 вересням, з новим навчальним роком. Звісно, що він видався не таким, як нам би всім хотілося, але це не причина не вчитися.
Ми, воїни Збройних сил України, зробимо все для того, щоб ви навчались в вільній та незалежній Україні.
Ми прикладаємо нереальних людських зусиль для того, щоб ви продовжували вчитись.
Діти, у вас буде майбутнє в цій країні. Ми вам це обіцяємо. Слава Україні! Героям слава!
У Львівській політехніці цьогоріч буде приблизно 6 тисяч першокурсників. За кількістю заяв на вступ університет став лідером в Україні, але це на чверть менше, ніж торік. Завтра тут останній день прийматимуть оригінали документів від тих, хто пройшов на бюджет.
Ми цього року отримали приблизно на 200 місць більше, ніж минулого року. Тобто у нас кількість рекомендацій на бюджет збільшилася. Наскільки вони будуть заповнені, побачимо. Популярними стала досить Ну, піднялася, так, конкурсний бал піднявся на архітектуру, на містобудування. Ми відкрили цього року безпілотні літальні апарати, так, туди подало досить багато.
Студенти старших курсів політехніки вже навчаються онлайн, а от першокурсники розпочнуть очне навчання в університеті від 15 вересня. Наразі вони приносять документи.
Вступила на менеджмент, мультитез здавала, коли була тривога, тому трошки тривожно було. Просиділи годину в бомбосховищі. І якби ще 10 хвилин, то би відправили на додаткову сесію, дуже всі переживали. Але, слава Богу, все добре здали.
А це Максим з Українського католицького університету. Він вже приніс необхідні документи для зарахування.
Я вступаю на програму «Етика, політика, економіка». Це спеціальність 051 політологія. НМТ складалось, в принципі, просто, набагато простіше, ніж ЗНО. В майбутньому планую бути політиком, оскільки я вважаю, що влада зараз в Україні дуже корумпована, і я хочу це змінити.
Цього року університет також отримав трохи менше заявок на вступ. Однак багато спеціальностей з року в рік не втрачають популярності серед абітурієнтів.
Як завжди, це комп'ютерні науки, IT та бізнес-аналітика, а також це програма з філології, принаймні по кількості подання заявок. Ось психологія цього року, на щороку збільшує попит, і цього року набагато також він став більший. Право. Цьогоріч право також має дуже великий попит. Станом на зараз ми маємо вже 395 вступників. Це 85% наших всіх місць ми вже заповнили.
У католицькому університеті навчання розпочнеться також у середині місяця від 12 вересня. Ольга Іващук, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові попрощалися із героєм Ярославом Матвієвим. Йому було 27 років. Ярослав Матвіїв – львів'янин, вихованець та виховник організації української молоді «Спадщина». У 2015 році став добровольцем у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та служив у зоні проведення АТО. У 2019 році брав участь у миротворчій місії ООН у Конго. Із початком повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Києва, боровся із окупантами під Сєвєродонецьком та Лисичанськом у складі 5-го окремого штурмового полку сухопутних військ. У Ярослава Матвієва залишилися батьки та дружина. А на Стрийщині попрощалися із героєм Романом Гладієм. Йому було 40 років. Він народився у селі Бережниця Львівської області, працював у Стрийському та Жидачівському відділах поліції. У 2015 році Роман вступив у батальйон «Азов». Останні роки він проживав у Маріуполі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії захищав Маріуполь. Був командиром міномета першого вогневого розрахунку мінометного взводу. Роман Гладій загинув 26 березня. 17 квітня президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив героя орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Сьогодні тіло героя зустріли у рідному селі, і там відбувся чин похорону. У Романа Гладія залишилися син та донька.
У Дрогобичі попрощалися із героєм Русланом Сергієнком. Чоловік народився в Краматорську. Усе життя прожив на Донеччині. Із початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну. А дві його сестри разом із дітьми переїхали із Донеччини до Дрогобича. Тому Руслана Сергієнка поховали на полі скорботи у Дрогобичі.
У будинку на проспекті Свободи, 23, частина якого обвалилась тиждень тому, тривають протиаварійні роботи. У будівлі 11 квартир, три з них зруйновані. Пошкоджений і магазин поруч, там нема світла та води.
Води нема, ну ми тут воду жебраємо у сусідів, у одних і в других. Бачите, от тут зараз кинули кабель, щоб тільки комп'ютер у нас запрацював, тому що зараз період знижок і ціни міняються, знижуються, а люди заходять, я не можу закрити магазин.
Міські чиновники кажуть, обвал стався внаслідок проведення ремонту у сусідньому приміщенні. Першочергові протиаварійні роботи фінансує компанія, яка проводила будівельні роботи в сусідньому будинку.
Колись були флігелі, які в свій час були розібрані, і була спільна стіна між 23-м і 21-м будинком, яка якраз зруйнувалася і призвела до руйнування флігеля 23-го будинку.
Укладена трьохстороння угода між управляючою компанією «Айсберг», Freedom Avenue компанією, яка, власне, виконувала роботи в 21-му будинку, і підрядною організацією. Стінку флігеля будемо розбирати до рівня першого поверху. Після завершення цих робіт необхідно буде ще зробити відповідний проект щодо виконання також в подальшому аварійних робіт, які необхідно далі провести.
Наразі мешканці у будинку не проживають, вони переїхали до родичів. Ось що вони розповіли нам тиждень тому, коли обвалилась частина будинку.
Після 12-ї ночі почала тріщини утворюватися в тій стороні, бо в мене права сторона, мій будинок взагалі, моя половина не дуже постраждала. А в них тріщини почали сипатися і почули падання, якісь каміння, щось падає. І вони мені подзвонили, чи можна в мене переночувати, бо в них небезпечно. Я кажу, приходьте. І я пішла їм відчиняти двері, тоді от обвал почався, перший такий обвал, не знаю, де то падало, але гул був сильний. А потім вже міліцію визвали, все, як побачили, що сипеться.
Я вийшов на балконку, там та, що в неї завалилося, вона почала кричати, що валиться. І вона мені говорить: пан Анатолій, зайдіть до мене, подивіться, що робиться. То щастя, що я туди не зайшов. Я то в ту сторону пішов, а бачу, що воно вже сипеться.
Нагадаю, частина триповерхового житлового будинку обвалилась посеред ночі 26 серпня. Рятувальники евакуювали 12 людей, серед них чотирирічну дитину. Зруйновані три квартири, одна з них повністю. Також цілком зруйновані два нежитлові приміщення. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
На ремонт закрили ще одну ділянку вулиці Шевченка. Це частина дороги від вулиці Залізничної до вулиці Юнаківа. На цьому відтинку дороги розпочинають стелити фінальний шар асфальту. Роботи триватимуть приблизно тиждень. Нагадаю, третій етап реконструкції вулиці Шевченка на ділянці від вулиці Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної розпочали ще 1 червня минулого року. Вартість робіт становить майже 190 мільйонів гривень.
Ми зараз одним махом хочемо ці всі ділянки зробити, провести роботи, зробити фінальний шар асфальту. А перед цим ми піднімаємо люки на ту висоту, яка має бути, щоб воно було рівненько по дорозі. Тому що коли ми відкривали, люки понижували до рівня другого шару.
За минулу добу 31 серпня на Львівщині один раз лунала повітряна тривога. Була загроза ракетного удару із акваторії Чорного моря. Небезпека не справдилася. Двома евакуаційними потягами у Львів із зони бойових дій прибули ще 243 людини. До Перемишля із Львівщини вирушили 712 людей. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали 20 961 людина. Повернулися 21 205 українців. Поліція області опрацювала 1426 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. У лікарнях Львівщини перебувають 270 пацієнтів із коронавірусом. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Втрати російських військ станом на 1 вересня. Особовий склад – близько 48 350 осіб. Танки – 1997 одиниць. Бойові броньовані машини – 4345 одиниць. 1115 артилерійських систем, 287 реактивних систем залпового вогню, 153 засоби протиповітряної оборони, 234 літаки, 851 безпілотний літальний апарат, 205 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни 3239 одиниць, спеціальна техніка 104 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
До України повернулися учасники ігор воїнів. Після того, як спортсмени перетнули кордон, вони приїхали у Львів.
Чесно, ще якби на емоціях і дуже змучені, так як ми 3 доби добиралися додому, два перельоти, дуже багато переїздів було, але в загальному, звичайно, я задоволений і результатом команди, і особисто своїм результатом.
Віктор здобув для України одразу 7 медалей – 4 золотих, 2 срібні і 1 бронзу. Чоловік пішов захищати Україну у перші дні російської агресії навесні 2014-го. Отримав поранення у серпні того ж року. Після тривалої реабілітації почав посилено займатися спортом. Ветеранів та чинних військовослужбовців у сесійній залі Львівської ратуші нагородили орденами за заслуги третього ступеня.
Отримав нагороду і Ігор Галушка. Спортсмен привіз дві золоті медалі у веслуванні та срібло у волейболі.
Там неймовірна атмосфера. А насправді це таке велике ком'юніті. Я просто кайфанув. Ну, це просто настільки круто. Ну, я не можу пояснити, це треба там бути.
Ігри воїнів відбувались від 19 до 28 серпня у США. Українські спортсмени тренувались у Великій Британії.
Та я задоволений максимально. Для нас дуже багато зробили, дуже багато постаралися зробити. Знаходили таке обладнання, про яких вони навіть не підозрювали, що таке обладнання є.
Ветеран Сергій Калитюк виборов для України дві золоті медалі зі стрільби з пістолета та лука і срібло та бронзу за їзду на хендбайку на різних дистанціях.
Де готувався, не взяв, там, де не готувався, взяв.
Українська команда вперше брала участь у міжнародних спортивних змаганнях «Ігри воїнів». Їх започаткували у 2010 році як спосіб відновлення та реабілітації поранених. Збірна України здобула понад 90 медалей.
Дуже важливо, щоб наш прапор підіймався на всіх майданчиках, де тільки можливо це. І мені дуже подобається, що це не було якісь там піддавки чи щось. Ми змагалися по-справжньому, от, все, що взяли, все наше.
Україну на іграх воїнів представляли 32 спортсмени. Іван Кадусько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Перший в Україні реанімаційний автобус нині евакуював за кордон пацієнтів із львівських лікарень. Це спеціальний транспорт, який може перевозити важких хворих на далекі відстані, підтримуючи реанімаційні заходи упродовж 2 діб. Перший такий автобус Україна отримала від Норвегії як гуманітарну допомогу. Ще 4 в дорозі. На подальше лікування, протезування та реабілітацію сьогодні поїхали 24 українці, поранені через обстріли. В основному це люди після мінно-вибухової травми. Наймолодшому пацієнту 14 років, а найстаршому – 61. Марку із зображенням пса-сапера Патрона погасили у Львові. На аркуші розміщені 8 поштових марок. На кожній із них зображені моменти із життя пса-розмінувальника Патрона. Зроблені вони у формі наклейок. Цей випуск марки реалізують спільно Укрпошта та Державна служба із надзвичайних ситуацій. Коштує кожна марка 31 гривню. Із них 8 гривень спрямовуватимуть на закупівлю спеціальної машини для українських рятувальників. Наклад марки – 1 мільйон екземплярів.
Крім того, що ця марка буде в загальному продажі, ми маємо від цього продажу отримати і благодійну мету, тобто надіємося на це дуже сильно, що кожен українець зможе докластися безпосередньо до закупівлі дуже сучасного автомобіля для піротехнічних робіт, саме для дистанційного розмінування. Тому з кожної марки 8 гривень буде йти саме на закупівлю цього автомобіля. Якщо сума буде перевищувати вартість самого автомобіля, всі решта кошти будуть направлені на благодійні притулки для тварин.